Всім вітанечка, ми з України. Сьогодні, дівчатка, до мене прийшла посилочка. Зараз я вам покажу. Сьогодні до мене приїхала гвоздика. Моє замовлення вартувало 400 гривень. І ми разом з вами подивимося, що тут прийшло. Так, роздивлятися ми будемо на робочому столі. І одяг у мене такий, знаєте, відповідно робочий. Тільки що прийшла, прибирала у сараї. <laughs> А тепер будемо розглядати, що ж до мене прийшло. Прийшло до мене ой, велика кількість, 5 кілограм. Замовляла через Укрпочту. Почта йшла, посилка йшла, дівчатка, 7 днів. На сьомий день вона прийшла. Так, подивимося, але думаю, що тут нічого страшного не відбулося. Так, дістаємо. Тут різні сорти. І зараз ми подивимося, так, скільки у нас тут. Я думаю, що все буде добре, якщо ми розсадимо її, то все буде все різна гвоздика. Гвоздика не підписана, тому що ну, продавець точно назви і кольори не знав, але я про це знала і нічого страшного. Ось ви можете бачити, яка велика кількість гвоздики. Турецька гвоздика і ще яка гвоздика, сама не знаю, дівчат. Так, де ми діли ножиці? Ну, я все відкривати не буду. Зараз ми на прикладі одного-двох подивимося. Так, і порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 кущів. Два кущі були у подарунок. Так, ось ви можете бачити. Навіть не знаю. Зараз поставлю у воду, щоб його трішечки розмочити. Ну, корнєва система є, все є. Зелена, починає омолоджуватися. Гарні пагони. І будемо висаджувати на своїх, дівчатка, нових клумбах, діляночках, де Грей! Фу, не може заспокоїтися наш Грей ніяк. Коти ходять, а він... Грей! Фу! Я сказала місце. Не... О! Так, росла гвоздика наша в чорноземі. Ну, непогано. Загалом непогано. Трішечки, звичайно, 7 днів забагато для поїздки, але то нічого страшного. Все було гарно упаковано, земля, дівчатка, була зволожена, все як потрібно, дещо трошечки необхідно буде почистити. Але зараз я наберу теплої водички, все викладу в миску.
Воно трошечки розкисне, прийде до тями і будемо висаджувати. А також сьогодні сусідка, дивіться, що мені принесла ще ось таку красу. Бачите, і зараз я заодно покажу, яка краса у мене вже є. Так, ось подивіться, якої краси у мене є один, хотіла сказати, гіацинт, нарцис. Це просто неймовірно, необхідно його звідси забрати. Ось він, я знаю, де він росте. Його забрати, тому що він знаходиться біля качелі, а, ну, ви знаєте, що тут не йому не місце. Покажу, що тут ми зробили, дівчатка. Багато всього не зробили. Бачите, вже мої піони, ще не все ось тут у мене висипано, але, дивіться, хосточка вже сходить. Потрібно працювати, робити, але мені не вистачає часу. Ось подарунок на день народження моєї сестри. Так, ще в мене був ось тут ось такий, але він вже, бачите, переквіт. Ось ми десь тут рядом і посадимо ту красу. Ромашка, ромашка взагалі неймовірні, які гарні кущі. Так, ось подивіться, яка краса. Нова моя клумба. <laughs> Клумба. Так, анютині глазки ростуть у нас тут. Я вже калачики висадила, вони трішки прихворіли, але нічого страшного. Знаю, ой, гейфера. <laughs> Так, дівчата, поправити мене, бо зараз вам наговорю. Лавандочка. Дивіться, бачите, починає вже лавандочка нові гілочки кидати. Ось така краса. Так, далі у мене ще тут немає краси, і це потрібно негайно ось тут привести все до ладу, для того, щоб висадити мої нові саджанці. Вони будуть ось тут. Далі там будуть у мене клубніві. Так, ще досі квітує гіацинт. Ви подивіться, яка краса. Починає, бачите, тут теж у мене калачики. Вони прихворіли, але нічого страшного, все пообрізається, позабирається і буде краса. Мої гарнесенькі тюльпанчики, трояндочка нова, яку я ось недавно замовляла, вам показувала. Ось тут у мене такі чудові тюльпани, красиві. Тут у нас кущ, і бачите, ось тут теж тюльпан, і його необхідно дуже швидко звідси забрати, бо він пропадає. <laughs> Також в мене в клумбі, дивіться, що росте. Це у нас найперша ягода, забула назву, дівчата, нагадайте. Жимолость.
Ні, жимолость. Це жимолость. Що це таке, дівчата? Ну, нагадайте мені. Найперша ягода. Ще, бачите, не все недооформлено. Ще потрібно працювати, працювати, але ми це робимо потихеньку, тому що, крім ось цієї роботи, у мене ще багато роботи і в теплиці, і на городі, і біля хазяйства, і кругом. Так, ось тут у мене, це у мене декоративний. <laughs> Хтось викинув, а я підібрала, дівчата. Ось так. Значить, тут у мене троянди, тут у мене теж є, що в мене тут теж, дівчатка? Лаванда. Ось така. Ось така краса. Там у мене є морозник. Я його теж цього року купила. Ось, бачите, дівчатка, розсадила. І зараз вам покажу, яка була ось така квіточка. Ось такий морозник. Так, а далі зараз ми ще перейдемо. Багато роботи. Бачите, вже не одноразово тут сапалося, але постійно, постійно потрібно сапати. Грей! Не дасть нам порозмовляти. А тут у мене, дівчатка, теж і неодноразово сапалося, і оброблялося, але, дівчата, бур'ян, не дивлячись на погодні умови, росте з неймовірною швидкістю. А я не встигаю це все працювати. Дивіться, які у нас вже троянди, мої красуньки стоять. Ой, неймовірно. Правда, дівчатка? Хосточка ще наша. Ось до наші лілії вже посходили. Ось, а я не знаю, як вони називаються, дівчатка, теж мені підскажете. Так, дивіться, яка примулки. Які гарні. Ось. І ось. Неймовірна краса. Ось такою красою бажаю швидкої перемоги і всього найкращого. До нових зустрічей.